Сьогодні свято Покрови, День захисника України та українського козацтва розділив між собою і волонтерський фронт. У музеї російсько-української війни приймали вітання волонтери координаційного центру допомоги воїнам АТО та їхнім родинам. Кожен із них наближує перемогу тут, у тилу.
Сьогодні день наших воїнів, які зі зброєю в руках боронять і захищають і наше місто, і нашу Україну. Цей день кожного з нас, кожного з вас. Тому що кожен з вас працює на своєму фронті, в тилу, а це не менш важливий фронт для нашої перемоги.
Завітали на свято й ті, заради кого працює волонтерський рух.
Ще з 2014 року ми були батальйонами територіальної оборони і, скажімо так, були голі й босі. І дякуючи вам, ви нас, скажімо так, забезпечили всім необхідним спочатку, те, що було дуже, дуже необхідне нам на передовій. Дякую вам.
Подяки, подарунки, теплі слова, посмішки – усе це адресовано сьогодні їм, нащадкам козаків, сучасним лицарям.
Я бажаю вам усім щастя, що прийшло ваш і назад.
Від дорослих пісня, а від малечі зворушливе відеопривітання.
Хочу я, як тато, стати для сім'ї захисником, власний дім оберігати, бути справжнім козаком.
Ми купували для військових форму, потім ми купували тепловізори, потім ми купували автівки. Коли стригли військових, потрапили під обстріл, але все було добре.
Всяке було, але нам вони завжди говорять, що краще вам цього не знати, ви тут живете, працюєте, допомагаєте і продовжите в тому ж сенсі, тому що кожен має робити свою роботу. Хлопці воюють, а ми їх прикриваємо, ми їх тил.
Ірина Павленко, Роман Кравченко. Цей день.